Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося, що вам потрібно знати вже і негайно. Що вам потрібно знати вже і негайно. Так. Королівське тайське таро. Що вам потрібно знати вже і негайно? Так, десятка пентаклей. Якесь наповнення, ваша родина, можливо. Так, дев'ятка мечів, двійка кубків. Ну, дивіться, ви можете переживати по питанню якогось союзу, який у вас або в родині вже, або ви думаєте, ну, в родині вже, тобто хтось з ваших рідних і близьких, і у вас є якесь питання отакого накалу, емоційного накалу. Або ви просто, ну, як, переживаєте по союзу, по майбутньому союзу, чи буде у вас цей союз. От така ситуація. Що вам потрібно знати вже і негайно. Ідемо далі, розбираємо, що це за позиція така. Що вам потрібно знати вже і негайно. Карта справедливості. Десятка кубків. Тут справді і є накал в позиції цій, тому що тут ще йде башенка по справедливості. Щось у вас відбулося або відбувається по тому питанню, яке вас дуже сильно тривожить, і королева кубків, імператриця, трійка мечів. Добре, ситуацію я розумію. А що треба знати?
Тут є якась ситуація, яка вас дуже сильно реально, ну як, тривожить, страхи, переживання за когось рідного, близького. Я бачу тільки на даний момент жіночу енергію, не виходить чоловічої енергії. Але справа в тому, що тут посередині іде така позиція, або це зв'язано з конкретно взятою навколишнім середовищем називається, тому що і карта справедливості, і Вищого суду, або це конкретно зв'язано з якимись справами, як з законністю. І тут якби вищі чини, можна сказати, щось таке, якщо є питання дотичне в вашому житті, ви за це дуже сильно переживаєте, прям дуже сильно переживаєте, у вас тут розбите серце прямо по такій позиції. І все це стосується, все двійка кубків, десятка і десятка пентаклей. Тобто в будь-якому випадку тут проходить або щось з сімейністю, або хтось в парі по сімейному укладу, ну, або рідні близькі ваші, ну, або ваша любовна пара. Справа в тому, що дають білу карту, що вам треба знати, і про те, що ви тут... Тут питання маленького, ну якби... Дивіться, ну це не обман, буде як обман, це як ситуація. Ви думаєте, що от для якоїсь події, або ви попали в якийсь колапс, воно виходить, що для якоїсь події потрібно або піде багато часу, або, можливо, якесь питання грошей. Але справа в тому, що це свого роду, ну, не буде таким виглядати, як ви його представляєте. Тут самі події будуть розвиватися набагато швидше. Вони прийдуть до логічного завершення, і я би казала, що ви тут збережете, ви тут щось збережете в цілості для вас. В цілісній позиції. Хоча на даний момент так, на даний момент виглядає так, що вам прям душу витягнули, просто все розлітається, все в такому дуже, ну, Ви тут як могли, в принципі, ви тут як могли, ну, цю справу аналізуєте, думаєте, шукаєте якусь інформацію, і як можете, стараєтеся своїми силами захистити ну, власні позиції. Тут тільки жіноча енергія, по суті, тут чомусь показують мені колесо фортуни, дно колоди було, показують мені жіночу енергію, по суті, я би казала, енергія материнства, яка закриває все. Сім'ю, дім, коханих, родину, цю, Боже, народ, ну якось так. От таку мені позицію показують. Добре, а що я хочу ще спитати тоді самої справедливості, що тут стосується? Тому що, бачите як? Тут ви можете переживати ще за окремо взяту, ну, якусь людину, яка знаходиться, отут можуть якісь бути судові позови, можуть бути ще, ну щось в тому напрямку якось. Ну, ці ж самі карти, в принципі, виходять. Спокій вам треба знайти в цьому. Спокій може бути. Ну, король мечів виходить. Або за конкретно взяту людину, яка якимсь макаром має відношення, до прикладу, до військового положення, або це юридичні якісь справи, юридичні установи. Ну, от щось в цьому є. Тут будуть зміни для вас. Причому в недалекому майбутньому. Ви реально помиляєтесь, що ще треба, що до спокою треба довго чекати. Тут вже ситуація на самому, ну, тобто кінцева ситуація, тут іде нові можливості, і, ну, якби нові можливості, зміна цього положення для вас. Так що і якась дуже скоро інформація якась скоро прийде. Інформація або документи, от щось таке, в якому ви зрозумієте або залікуєте своє серце. Отак. От те, що вам треба знати прямо зараз. Тому що зараз знову ж ситуація, ви якби, ну, тут людина, яка прям в ловушку попала, в западню попала, серце болить, взагалі емоційний стан нікудишній, переповнена емоціями, але тут знову ж показують, що будуть відкриті дороги на майбутнє. Ну от, вилетіла сама карта, вона прям говорить про ваш страх і переживання. Тут для вас відкриється щось, ну, таке, те, що ви не відаєте, але жриця підтверджує розклад і говорить про дороги відкриті. Так що і десятка пентаклей, все у вас буде добре. Ну, от, все має обійтися, все має, ну, якби обійтися, або ви вийдете на ту позицію, де ви знайдете правильний хід. І знов карти повторюються, і карти, які говорять про закінчення вашого якогось очікування або вкладення. От таке враження, що ви якби виграєте цю позицію, от, там, де була розруха, по суті, ви її, ну, якби заспокоюєтесь, ну, як виходить, як виграєте, а переживалка тут дуже сильна. Або по питанню, ще раз говорю, військового якогось накалу, військового, або, ну, або з людьми, які зв'язані, ну, щось в тому напрямку. От, і іде карта вдачі для вас, поворот. От, так що так. Все, дякую вам. До зустрічі і всім мирного неба!